З дев'ятнадцятого червня розпочалася шоста хвиля мобілізації. Вручення повісток залишається одним з гострих та найбільш обговорюваних питань як для військкоматів, так і роботодавців. Наразі військові комісаріати констатують, що чимало військовозобов'язаних та призовників ухиляються від призову, навмисно не приймають повістки, змінюють адресу проживання чи просто вдають відсутніх під час візитів представників військових комісаріатів. Реагуючи на ситуацію, що склалася, військові комісаріати прийняли рішення вручати повістки за місцем роботи таких осіб. Нещодавно представники Коростенсько-Лугинського військового комісаріату вручали повістки військовозобов'язаним прямо на прохідному пункті одного з підприємств міста. Представники військкомату та міліції вранці перед початком робочого дня проводили процес оповіщення серед працівників заводу.
Сьогодні Коростенсько-Лугинським військовим комісаріатом була е, предпринята попытка оповіщення працівників заводу М Д Ф. Чому саме сьогодні, чому саме М Д Ф? Тому що відділ кадрів і керівництво не йдуть на контакт з Коростенсько-Лугинським Р В К. На наші запити подати списки військовозобов'язаних для виписки повісток і вручення їх військовозобов'язаним, М Д Ф, ну, вони досить красиво відповідають, досить красиво, там грамотний юрист, грамотний. Наскільки даний захід законний, ну, ми не перешкоджаємо процесу производства даного заводу. Поэтому ми буквально в течение п'ятнадцяти-двадцяти минут провели оповіщення, вручено повісток для прибуття в військовий комісаріат порядка п'ятнадцяти штук. п'ятнадцяти штук. Люди, благодаря тому, що М Д Ф не йде на контакт з Коростенсько-Лугинським, вони просто не знають, що військовий комісаріат визиває людей для проходження медичної комісії і звірки облікових даних.
Шоста хвиля мобілізації триватиме до сімнадцятого серпня. Як наголосив начальник мобілізаційного відділу військового комісаріату Олександр Литовченко, подібні заходи по врученню повісток за місцем роботи будуть продовжені в місті Коростені.